Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Господи, помилуй.
Сьогодні перед нами воїни, які подолали в собі страх смерті. Чи не знають вони, що є загроза для їхнього життя і здоров'я, коли вони йдуть на передову захищати нас? Знають. Чи є в них бажання жити? Є. Але знають, що є щось цінніше, за що вони готові навіть життя своє віддати. А це їхні рідні, це друзі, це діти України, це молодь України, це народ України. Слава героям!
Румянцев Олександр – це наш однокласник. Ми прийшли всі разом з однокласниками попрощатись. На жаль, ми зустрічались колись при, ну, при його житті. Рідко, можна сказати, взагалі рідко. І на останній зустрічі, коли ми були з однокласниками, зустрічались, він не зміг приїхати. Це було декілька років тому. Він гарний був, веселий, добрий.
Вчилися ми десятий-одинадцятий клас разом, ну і, можна сказати, виросли, тому що жили ми майже поряд хати. Ну, що можу сказати, гарний хлопець був, дуже розумний. Сім'я велика в нього досить була сім'я. Ну, як хлопці любили, більшість хлопців любили філонити від навчання, але йому це все так давалося добре, навіть із тим, що там десь щось пропустить.
Ніколи не перетиналися.